Доброго дня, друзі-винахідники. От як ви знаєте, я купив електровелосипед. Не той електровелосипед, який би мені підходив. Я купив електровелосипед не для свого росту, з великими колесами, двадцять вісімка, як бачите, дуже великі, з поганою рамою. Тут мені весь час приходиться перекидати ногу через цю раму. Мені дуже незручно. Тому я вирішив зібрати електровелосипед іншим шляхом. А саме, для початку я купив собі просто нормальний ровер. Ну, щоб він був ровером так, як треба. Ну, бачите, у мене тут є передні амортизатори, які гарно амортизують. Далі у мене є тут задні амортизатори, які теж гарно будуть амортизувати. Також є амортизатори на сідушку, які теж будуть амортизувати. А також, бачите, дуже зручна рама. Тобто мені не треба закидати ногу вертольотом е, і весь час закидати ту ногу, закидати і мучитись. Так як я вимушений був її закидати на цій рамі. Ну, не подобається мені таке. Тому що мій майбутній електровелосипед має бути призначений їздити сугубо за продуктами. На переднє колесо планую поставити мотор. Ще я поки що не вирішив, який електромотор. І, ну, і повністю зробити тут багажник з цим контрольором, гашкою ружу і маленьким акумулятором повністю напереді. Ну, щоб мені було зручно, як то кажуть, щоб по проводам. Таким чином, я, якщо електромотор поломиться, можу його використовувати як електровелосипед. Тут стоїть планетарка, планетарна втулка на сім передач, як то кажуть. На сім передач, я собі можу переключати там, скільки мені буде зручно. І ще перевага цього велосипеда, що вони мають е, передні тормоза ручні, як бачите, можна нажимати. Задні тормоза ручні теж можна нажимати. І ще вони тормозять заодно. Педалями назад теж може. Тобто тройна система тормозу. Дуже зручна. Ну, я вам скажу так, цей велосипед дуже зручний. Порівняно з тим електровелосипедом, що я мав, ну, це зручний. Собі можна їхати як велосипед. Коли мотор колесо або контролер, або ручка газу, ну щось там поламалося, вийшло. Ви переходите в звичайний велосипед і крутите собі звичайно педалі. Це набагато, як то кажуть, зручніше, коли велосипед поломиться. Тобто ви маєте страховку. Поломився, ну, щось по електриці поломилося, не хоче працювати, так ви можете хоч і кілометрів десять від'їхали, спокійно крутити собі педалі, як на простому велосипеді, скоренько доїхати додому. Що ви не зможете зробити на електроскутерах і на тих теперішніх, що китайці продають електровелосипедах, що там так незручно крутити, що якщо ви поломитеся на відстані десять-п'ятнадцять кілометрів, то ви проклянете ті педалі і той, так сказати, електровелосипед, електроскутер і все так далі. Тому що цей майбутній електровелосипед, він повністю велосипед, а також може бути і електровелосипедом. Таким чином я пішов таким шляхом. За цей електровелосипед я дав приблизно раз, два, три, чотири, сто сорок доларів. сто сорок п'ять доларів я заплатив за такий електровелосипед, от як його видно здалека. І планую з цього велосипеда зробити електровелосипед з переднім колесом. Тобто, що би я хотів сказати теж майбутнім електровелосипедистам. Перше, треба знайти зручний велосипед. Він має бути зручний у всьому. Тобто має бути, перше, дуже м'який з амортизаторами, і друге, легко доїхати додому, коли поламалося електрообладнання. Ось так. Тому що, маючи такий, як цей, я мав, він теж так непоганий, але я купив його з дуже великими колесами, він великий, високий, а я малий, мені так незручно на ньому їхати. Я на ньому їхав, як на верблюді, чесно чого. Хоча він скорісний, дуже прекрасно на скорість, але мені не треба багато скорості їхати. Мені на відстань від сили три-чотири кілометри продуктами загрузитися і щоб для чого крутити, для чого потрібен взагалі мотор на велосипеді. Перше, коли ви їдете вгору, друге, коли ви їдете проти вітра, і третє, коли на дворі жара, щоб не потіти, включив моторчик і доїхав. Ось і так. На все добре, друзі винахідники, бувайте здорові. Коли покладу мотор колесо, покажу вам, як воно буде в наявності. На все добре.